Стрічкова пила Bomar Ergonomic 290-258 DGA. Це універсальний верстат, який поєднує в собі автоматизацію та надійність. Повний цикл різання легко ініціюється одним натисканням кнопки "Пуск". Гідравлічне керування подачею матеріалу вниз, затисканням і рухом рукоятки, а також автоматичне позиціонування забезпечують точність та продуктивність. Це особливість моделей Bomar DGA. Максимальна довжина окремої подачі становить 1500 мм. Блок управління оснащений великим дисплеєм, що робить програмування простим та зручним. Можна зберігати до 60 програм. Режим роботи автономний. Тип машини пила горизонтальна маятникового типу. Безперервна роликова доріжка для основних лещат. Діапазон косих рухів саме цієї моделі мінус 60 плюс 60. Швидкість стрічкової пилки від 20 до 120 метрів за хвилину. Найкоротша довжина залишку 280 мм, кут різання 0. Розміри машини 2900 1850 на 1650 мм. Вага 1500 кг. Компанія Кверб є офіційним представником Bomar в Україні.